Період агресії Російської Федерації були пошкоджені домоволодіння, було перебите освітлення, був пошкоджений газ. Багато домоволодінь не мають можливості проводити своє отоплення газом. Це дуже суттєво б'є по карману людей. Не у кожного є кошти на ці дрова, так як більшість населення пенсіонери, пенсія не дуже велика, працювати людям ніде.
Мені 70 рік. Пенсія моя 3,5 тисячі. В прошлому році я закупила дрова, яких мені хватило буквально на місяць. Дрова коштували 16 тисяч машина.
Внесений важливий внесок в допомогу мешканцям похилого віку та людей з інвалідністю. Вони будуть опалювати свої домоволодіння брикетами, які надала гуманітарна організація Help.
Сьогодні я отримав допомогу в виді брикетів 3,5 тонни. Такої допомоги мені потрібно для того, щоб як-то перезимувати зиму, пенсія маленька, заробити, ну, можливості оплатити той газ і ті дрова в мене немає.
У мене 14 років уже сахарний діабет. Дуже багато трачу грошей на ліки. І це, звісно, дасть заощадити трохи грошей. І я думаю, цих брикетів мені хватить на зиму топити.
Спасибі за те, що мене снабдили палетами. Дуже хочеться, щоб уже все це закінчилося. Хочеться спати спокійно, дихати спокійно і дивитись на це голубе небо спокійно.
І мрію, звісно, за те, щоб скоріше кончилась війна. Велике спасибо вам всім.
Миру вам усім і здоров'я. Хочу також виразити всім тим, хто їх зробив, ці пілети, хто привіз ці пілети, самому-самому простому робітнику, який над цим працював.
Ми думаємо, що скоро ситуація в Україні стабілізується, будуть повернуті наші населені пункти і наші земельні території. Ми мріємо про відновлення наших вулиць, вуличного освітлення, ремонту домоволодінь, розвитку інфраструктури, щоб діти пішли в школу, щоб було у нас все добре, як до війни.